Доброго дня! Ми з Миколаєва продовжуємо огляд нашої колекції фундуків. Сьогодні у нас огляд саджанців фундуків, верніше, від Володимир Ленчик. Зараз це сорт Морозівський, третій рік йому буде на даний момент, на дві тисячі двадцять третій рік. Третій рік вегетації. Перші жіночі квіточки в цьому році. Але загалом фундуки від Володимир Ленчик попали в мене під експериментальну посадку. Я був начитався про посадку в перший рік однорічних саджанців і відразу їх пригинаєш і укорінюєш. І фундуки від Володимир Ленчик попали в мене під такий експеримент, майже всі. Це у нас сорт грандіозний, чоловічі сережки. Квітнуть, квітнуть, ну, пилка щось нема, або жіночих не видно, або будуть пізніше. Це у нас пірожок. Всі вони виросли, виходить, по-новому, тому що були пригнуті однорічні саджанці. І від корню всі вони пішли по-новому рости. Це сорт Кірасунт від Володимир Ленчик, який не попав під експериментальну. Пилить, добре пилить. Є жіночі квіточки. В прошлому році був сигнальний врожай. Висота його десь метра півтора. Він не був пригнутий в перший рік посадки.
Дав гарну кількість порослі, але він попав під експеримент в цьому минулому році. З осені було пригнуто на укорінення. З осені. Прямо з осені. До кінця осені не було там корішків. Побачимо, що буде. А це у нас сорт трапезунд від Володимир Ленчик. Це дворічний уже саджанець, який теж був получений потім путем пригибання в перший рік посадки. І десь правильно вийшло, тому що сам саджанець загинув, коренева система, а те, що було пригнуто, вкорінилися два саджанці, от і получені. Один уже викопаний, пересаджений. А тут ми отримали от такий вже гарний саджанець, який буде на цьому ж місці і рости.